Привіт усім і ласкаво прошу до нового відео. Сьогодні ми вперше поглянемо на деякі майбутні зміни на карті Highway. Ці зміни були додані на Супертест близько місяця тому, але я вирішив трішки зачекати з цим відео, щоб подивитися, чи з'явиться ще одна версія змін. Адже за два тижні ми побачили дві великі пропозиції змін для Highway. Те, що ви бачите зараз, це друга версія. Отже, що саме вони планують змінити? Вони фактично планують суттєво змінити підхід до міста, значно переробити позиції, де раніше грали середні танки, а також позиції, де зазвичай грали П Т САУ. По суті, це майже повне перероблення карти для кожного типу танків. Тепер на карті з'явиться ціла низка нових позицій для легких танків, П Т САУ, середніх і важких танків. Важкі танки тепер матимуть значно більше можливостей грати поза межами міста. Раніше ось так виглядав традиційний фланг для середніх танків. Тут могли грати легкі танки, тут середні танки, але ця частина карти була завжди доволі млявою. Ігровий процес ставав чимось на зразок виглянь і стріляй. А ось так це виглядатиме після змін. Це, мабуть, одна з найбільших змін на цій карті, без її повного видалення і повернення через п'ять років. Це велично. Увесь стиль гри на цьому кутку зміниться, з'явиться абсолютно новий спосіб перетину цієї частини карти, що дозволить обом командам робити це набагато безпечніше. І ключове слово, яке я сьогодні часто повторюватиму, це прогресія. Порівняно з минулим, тут з'явиться значно більше шляхів для прогресії. Раніше, якщо подивитися, як усе виглядало, то прогресувати можна було тільки сюди. Будівля тут, будівля там, і перетин цього місця був майже неможливим, якщо ви зробили це на початку гри. Після цього ви залишаєтесь там без варіантів. Було невелике підвищення тут, але на цьому все. Якщо подивитись з іншого боку, то там були будівлі і тут, і тут, але далі майже нічого. Ця зміна має вирішити цю проблему. Тепер є позиції тут на початку, далі тут, тут будиночок і потім тут. А потім з'являється ось цей яр, у якому ймовірно можна буде грати. І з іншого боку карти те саме, значно більше можливостей для прогресії, з'являться нові позиції для легких танків. Ось тут зверху, тут, а також П Т САУ у цих же зонах. Це величезні зміни. Ось як виглядало поле до змін з іншого боку. Дуже нудно, знову ж таки, майже немає можливостей для прогресії. Легкі танки мають дуже обмежені місця для гри. А ось так це виглядатиме після змін. Ці кущі точно сподобаються легким танкам і П Т САУ. Те саме місце стосується цих зон. Цей пагорб тепер ймовірно стане позицією для легких танків із південного боку. Те саме стосується і цього місця. Але ми також бачимо різні кути для прогресії. Коли ви гратимете цей бік, з'являються пагорби, до яких можна просунутися, щоб грати з них і атакувати наступну лінію оборони. Це добре, мені це дуже подобається, і я сподіваюся, що ці зміни не будуть радикально змінені, а лише трішки відшліфовані, тому що вони виглядають багатообіцяльно.
Давайте ще трошки детальніше розглянемо цей кут. Ось як я це можу пропрацювати. Цей яр, здається, досить глибокий, щоб можна було в ньому грати. Наприклад, якщо противники закріплюються ось тут або тут, ви можете використовувати цей яр, щоб їх обійти. Дуже добре подобається динамічність цих змін, вони нагороджують навички гравця, адже більшість не буде ситуацій, коли через кращу позицію суперник отримує несправедливу перевагу. Тепер трохи про середину карти. Ось як вона виглядає зараз. Міст, легкі танки, грають навколо, ПТ-САУ ось тут, доволі нудно, а ось так це виглядатиме після змін. Ми бачимо величезні зміни, нові будівлі, неруйнівні й руйнівні, у полі з'являться кущі, які стануть улюбленими позиціями для легких танків. Наприклад, тут, де руйнівна будівля з кущами, тепер можна буде спостерігати за цілою зоною. У разі засвітлення можна буде відступити назад і сховатися, що було раніше неможливим. Поле також зазнало величезних змін. Тепер у середині з'явиться підвищення, під яким можна грати. Зони біля спавнів тепер стали нижчими, що дозволить легше досягати ключових позицій. Зміни виглядають динамічно і збалансовано. Якщо говорити про кап-зони, то їх позиції залишаються майже незмінними, але додали нові можливості для маневрів. Ці зміни на Highway виглядають дуже багатообіцяльними, карта стане цікавішою для всіх типів танків. Я думаю, що саме це й той випадок, коли зміни потрібні для усунення одноманітності, а не через зламаний ігровий процес. Очікувати ці зміни можна у першій чи другій половині кварталу двадцять п'ятого року. А що ви думаєте? Напишіть у коментарях, чи погоджуєтеся ви з цими змінами, чи ні, і чи є, на вашу думку, позиції, які виглядають надто сильними згідно даного ребалансу. Якщо вам сподобалось дане відео, не забувайте поставити лайк і підписатися на мій канал. До нових зустрічей, командирі, у наступних боях.